Та американці до індустріалізації СРСР уявлення не мали про українців. Ніхто нічого нам не винний. Самі прогавили, самі народними жертвами розгрібаємо. Ну, тепер і в минулому. Чудовий коментар. Він показує, наскільки український народ є деградований, наскільки українці готові продовжувати будь-яких ворогів українського народу задля. А задля чого? Ну, я не розумію, задля чого, можна багато фантазувати. Але скажу вам елементарну істину. То, що навіть якщо уявити собі, що США не знали, що наслідками дії американців буде голодомор українського народу, що наслідком їх дій системних буде винищення 7 мільйонів українців в період 32-33 рік, то, ну, це нічого не означає. А якщо б 7 мільйонів загинуло не українців, а поляків, чи німців, чи французів, це що, якось би змінило і антилюдську політику держави США? Ні, звичайно. То, що український народ постраждав від дій клятих американців, які в союзі з клятими росіянцями винищили голодомором мільйони українського народу. Це є факт, і факт це треба визнавати, і це потрібно доводити в суді і змусити США компенсувати витрати українському народу за ті всі жертви, до яких вони стимулювали. Бо, повторюю, Сталін не просто так робив голодомор. Він не просто так зранку проснувся і подумав: "А ну давай я винищу кілька мільйонів українців". Ні. Він забирав в українців зерно для того, щоб розрахуватися з американськими інвесторами, які будували тисячі заводів, військових заводів в тому клятому сталінському СРСР. Тож, панове українці, перестаньмо ганити себе, перестаньмо ганити наших славних предків і неславних предків, будь-яких, але це і наші предки. Зрозуміємо, що американці заробляли своє золото, свої гроші на крові українського народу. І це є беззаперечна істина, і тому вони повинні відповідати за свої злочини, так само, як і повинні відповідати росіянці. Тож, панове українці, геть сумніви і вперед до перемоги. Слава Україні, слава величному українському народові. І поставимо Америку на службу нашій прекрасній українській державі. Слава Україні!